Всіх вітаю, мої хороші! Сьогодні буде неймовірна крута лекція на тему, як запустити зміни в своєму житті вже зараз. Я дійсно впевнена, що це буде просто мега корисно, мега круто, і це буде просто лекція, яка повністю змінить ваше життя. Отже, перш за все, кожен з нас хоча б раз у житті відчував незадоволення своїм становищем. Ну, це факт. Хтось фінансами, хтось стосунками, здоров'ям, кар'єрою, а хтось взагалі з усім міксом. Да? Ми завжди хочемо змін, але часто не знаємо, з чого почати. Ми відкладаємо на потім або переконуємо себе, що зараз ще не час. І у цій лекції ми будемо розбирати, як запустити зміни в житті вже зараз. По суті, після прослуховування вже лекції зміни відбудуться просто зараз. Так? І дуже важливо розуміти, що тільки наші думки, звички і емоційний стан впливає на здоров'я. Отже, розпочинаємо. По-перше, що вам потрібно зробити? Ваш перший крок – це усвідомлення потреби в змінах. Дуже важливо, тобто перший крок – це визнати, що ці зміни вам потрібні, що ви знаходитеся зараз в цій точці, де ви не хочете знаходитися, да? Що ви зараз там, де ви не хотіли б або не хочете в майбутньому, і чесно відповісти собі на запитання. Чому я хочу змін? Що мене не влаштовує? Як я уявляю ідеальний варіант? Багато людей виправдовуються. У мене немає грошей, у мене немає часу, у мене немає можливостей. Але давайте будемо чесними з вами, тому що на моїх лекціях і на моєму взагалі телеграм-каналі, інстаграм-сторінці я з вами дуже чесна. Дуже важливо розуміти, що це спосіб уникнути відповідальності за своє життя. Ви прекрасно знаєте, якщо покладете собі руку на серце, що люди, які справді хочуть змін, вони будуть завжди знаходити спосіб діяти. Я більш за все впевнена, що у вас теж такі були періоди, коли ви діяли, коли ви гори звертали, коли було неможливо, а ви робили це можливим. Відповідь в чому? У вас було бажання. Якщо ви маєте зайву вагу і нічого з цим не робите, значить на підсвідомому глибокому рівні ви вважаєте, що не так вже все й страшно, да? Не так вже все й погано. Якщо ви не маєте фінансового потоку, то для вас комфортно жити в такій, по суті, позиції, в такій, в таких можливостях. Якщо ви не знаєте, як себе знайти, а просто не йти, ходити, да, що, де, як, то це ви не хочете по-справжньому себе знаходити. Вам комфортно бути там, де ви є. Отже, плавно з першої точки ми переходимо на другу – аналіз нашої реальності. Це буде практичне завдання від точки А до точки Б. Як мені вже <laughs> смішно ці точки, але це дійсно так і є. Тому що перед тим, як змінювати своє життя, вам треба об'єктивно, чесно, це дуже важливо, перед собою, не переді мною. Я вас не знаю, не бачу, да? Я тільки кажу, що ви повинні бути чесними з собою. Це номер один для вашого кроку, для вашого ривка, для повністю, да, зміни вашого життя. Вам треба об'єктивно оцінити, де ви знаходитеся зараз. Що вам треба робити? Ви візьмете аркуш паперу, розділите на дві частини. І в точці А ви розпишете максимально детально, ви знаєте, що ми працюємо деталізацією, вашу поточну ситуацію. Фінанси, здоров'я, відносини, самореалізація, ваш дім, як ви виглядаєте, ваша зовнішність, там, ваше тіло, ваша краса, ваше здоров'я, чи є у вас якісь питання по здоров'ю, які у вас відносини, там, наприклад, в родині, з донькою, з чоловіком, з батьками окремо, які у вас відносини з керівництвом, да, окремо, як ви себе самореалізували, чи, можливо, ви б хотіли бути кимось іншим і так далі. І в правій колонці ви навколо кожного пункту розподіляєте і прописуєте, як ви з цієї точки можете досягти іншу точку, тобто, по суті, ким ви хочете бути, да? Ким ви хочете бачити своє життя через шість місяців, рік, п'ять років і так далі. Тобто, наприклад, якщо ви о, зараз заробляєте десять тисяч гривень, в точці Б напишіть, наприклад, двадцять тисяч гривень. По суті, це в два рази більше, да? Ну, тобто ми не пишемо, де я заробляю десять тисяч, я хочу п'ятдесят мільйонів тисяч євро заробляти. Да? Ну, тобто це так не працює. Ви step by step, poco a poco, на двох мовах вам кажу, прямуєте трішки дальше, трішки дальше, трішки дальше. Буде двадцять, ви ставите сорок, да? Буде сорок, ви ставите вісімдесят. Потрішечки, помалесеньку, але ви дойдете до цього кінцевого результату. З лівої колонки, наприклад, ви важите сімдесят кілограм, а ви хочете привести своє тіло в тонус, ви так і прописуєте. Я важу п'ятдесят п'ять кілограмів, моє тіло в тонусі, там ягодиці підтягнуті, руки підтягнуті, шия підтягнута і так далі і тому подібне. Ваша зовнішність там, наприклад, ви маєте акне, Ви хочете позбутися акне, да? Тобто я, там, ви проходите курс лікування, у вас немає того всього. Тобто ви розумієте, як ви із поточної ситуації можете трішечки дати вперед, е, удосконалити своє життя. Я одразу вам хочу сказати, ви не повинні писати, ну, десь там мега грандіозно. Ми з вами працюємо потрішечки і так у кожній сфері. По-перше, це не страшно, да? Там вам не буде так страшно. Наприклад, якщо ви пишете, я зараз живу в квартирі однокімнатній, знімаю, а далі ви пишете, а, я хочу собі мати палац на п'ятдесят сім гектарів, то вам буде незрозуміло, як ви зможете знайти від першої точки А до точки Б, якщо ви живете в однокімнатній квартирі, як же ж вам досягнути того результату, що ви будете жити в палаці, да? Тож ми з вами потихесенько прописуємо від однієї квартири. Ви можете, наприклад, написати, я хочу мати однокімнатну квартиру, але з гарнішим, комфортнішим ремонтом. Або я хочу мати квартиру однокімнатну, але в гарнішому районі. Або я вже хочу мати двохкімнатну квартиру. Да? Тобто, по суті, у вас вже буде якийсь маленький крок до змін, і він не буде таким страшним, як вам здається. Я думаю, що, в принципі, ви суть цього завдання ну, уявили, і це завдання буде мега продуктивним і мега е, позитивним. Ви просто одразу, навіть після цього завдання, можете побачити деякі зміни. Третій пункт, мої золоті, це звичка. А, це дуже обширний пункт. До речі, треба записати на нього, напевно, що окремий підкаст. Зміна звичок – це взагалі основа нашої реальності. Тому що наше життя – це взагалі все результат наших звичок. От ви, наприклад, як варіант звикли палити, ви будете палити, ви як варіант звикли там матюкатися, або ви звикли приймати душ ввечері, хтось звик приймати душ вранці, ви вирішили і звикли харчуватися так-то, так-то, ви вирішили на стрес реагувати так-то, так-то. Ну, тобто, по суті, у кожного з нас є сформовані звички, які ми несемо з собою. І якщо вас не влаштовує ваше життя зараз, мені б все ж таки хотілося вам порекомендувати трішечки змінити вектор ваших звичок. Перш за все, номер один рекомендації, про неї я взагалі напишу окремий підкаст. Почніть із навколишнього простору. Мої золоті, ви навіть собі не уявляєте, як це важливо. Ваш будинок, квартира, де ви проживаєте. По-перше, нарешті наведіть порядок вдома. Мої хороші, сприймайте як хочете, але навести порядок вдома треба.
Позбувайтеся всього зайвого, старих речей, хаос, мотлох, те, що ви копили, копили, копили впродовж років. Я згадую, як мої бабусі з дідусям, боже, там на балкон зайти не можна було, тобто балконом взагалі не можна користуватися, по, по суті, як просто речі туди вивісити, да? Не можна було це зробити, не те, щоб казати, вийти каву попити на той балкон, тому що там було просто звалище. Причому, що ще була кладовка з звалищем, і ще було купу разного всього, теж це все було звалищем. І я зараз знаю і розумію, що багато з нас тоді сміялися про дідусів, бабусь, але зараз стає таким же самим. Нам шкода викинути светрик, який десь порвався, носочок якийсь десь пожовтів, всі футболки з жовтими пахвами, я перепрошую, якісь там книги, лекції, ще щось, коли ми хочемо щось десь там займатися, вивчати, але вже як десять років ми це все не вивчаємо. Якийсь посуд, який вже реально не функціонує. Якщо ви не користуєтеся якоюсь річчю, мої гроші більше року, геть долой з глаз. Це однозначно. І це я ще по-божески, тому що взагалі експерти рекомендують, якщо ти місяць-два не користуєшся річчю, викидуй. Да? Я даю вам маленьку фору і даю вам трішки більше часу на роздуми. Якщо у вас є якась річ, це може бути будь-яка річ, це може бути книги, якесь пальто, я не знаю, шуба, щось із противень якийсь, чи що ще. Якщо ви цим не користуєтеся більше року, це означає, що у вашій рутині це вам не потрібно. І досить думати про те, що це колись знадобиться, бо це не знадобилося вам як рік, два, три, і ну, е- реально, е- яка вірогідність того, що це вам знадобиться через рік, два, три, розумієте, да? Таким чином ви розхламите е- реально свою квартиру. Далі. Ваш простір, будинок, квартира повинна бути місцем сили. Це повинно бути місцем сили, а не джерелом втоми. Це дуже важливо. Перш за все, помийте вікна. Да? Тобто ви розхламилися, це ви все чи подарували, чи віддали, чи ви волонтером виступили, кудись пожертвували, да? Чи просто виконали, якщо вже не знаєте, куди дівати. А, розхламили свій простір. Раз, ви помили вікна, ви попрали занавіски, ви можете навіть зробити перестановку, якщо є така можливість. Да? Ви зробили якусь легку перестановку. Ви е, можете як варіант зробити там, переклеїти шпалери, десь щось підкрасити, десь щось оновити. Да? Якщо немає можливості зробити прям якусь таку е, кардинальну зміну, ви можете змінити щось маленьке, наприклад, новий килимок, новий рушничок, нові якісь декори. Да? Тобто, наприклад, ви переставили спальне ліжко, поміняли е, там місцями там щось ще, е, і ви вже придбали новий килимок, нові занавіски, і у вас уже новий будинок. Я вам чесно кажу, це працює просто безповоротньо. І тому для мене дуже, як для людини дуже сильного емпата, який відчуває енергії людей, дуже важливо мати свій будинок у чистоті, дуже важливо мати простір для реалізації, простір для сну, простір для роботи. Це все повинно бути в повному порядку. Не забувайте, те місце, де ви проводите найбільше часу, воно повинно бути просто ідеальним. Це постільна білизна, це ваш матрас, це подушки, це ковдра. Ви там проводите за, за вашим сном більшість вашого часу, вісім, дев'ять, там хтось сім годин. Ви, ваше тіло повинно набиратися максимально сили. А якщо ви десь спите на розкладушці, то як взагалі буде ваше тіло набиратися сили? Люди добрі, да? Те ж саме про е, кухню. Це взагалі мега важливо, тому що сніданок – це наша енергія, вживання їжі – це наша енергія, це наше пряме задоволення. Чому ми це все робимо десь на спешку, на ходу, там десь ляпнули, там, там десь поклали щось, десь цей. Це все повинно бути ритуалом. По-перше, не треба поспішати при їжі. По-друге, це все повинно бути красиво, як в ресторані, з сервіровкою. Якщо ви спробуєте це один, два, три рази, ви вже побачите, як ваше змін... життя буде змінюватися. І так з кожним куточком вашого дому. Це ще одне завдання. Хто в мене хоче дійсно змінитися, той зміниться, це сто відсотків. Ви побачите, як ваше життя є джерелом, тобто ваш дім є джерелом вашої енергії. Ви а, почистили, все промили, зробили генеральне прибирання, все попрали, перепрали, купили свіжих квітів, поставили свічки і вже вдихаєте нову енергію вашого житла. Далі ми формуємо з вами корисні звички. Якщо ви неправильно харчуєтеся, змініть харчування, є купу безкоштовної інформації, книг, ютуб-лекцій, коучів, експертів по цій темі. Не, не будемо з вами сильно затримуватися. Почніть займатися спортом, дівчат, хоч яким. Хоч яким, хоч подригатися, хоч потанцювати, хоч пройтися на свіжим повітрям подихати. Якщо ви ходите в спортзал, плавання, танці і так далі, тому подібне в професійному форматі, це вже величезний плюс. Тому що спорт, він розжижає, він роз, розтрясує нашу негативну енергію. Це от, знаєте, є яд, а є противоядія, да? І якщо ми проведемо таку аналогію, якщо яд – це наша апатія, втома і все погане, погані думки, настрій, то є противоядія, це спорт. Да? Погана думка, займаєшся спортом, все, як рукою зняло. Поганий настрій, займаєшся спортом, як рукою зняло.
Погано те-то, те-то, займаєшся спортом, як рукою зняло. Це дійсно так і є. Далі, встановіть здоровий режим сну. Це мега важливо. Я думаю, що про це навіть говорити не потрібно. Тут діти з маличку повинні знати, наскільки важливо мати здоровий режим сну. Да? Позбавляйтеся від токсичних людей. Це теж дуже важливо. Багато хто з нас навіть не помічає, що такі люди є. Ваше завдання придивитися до вашого оточення, наскільки вони вас поважають, люблять, цінують, окриляють, наскільки вам гарно з ними, комфортно з ними, тому що все ж таки ваше оточення – це і є ви. Далі, впровадьте ранкові вечірні ритуали, які заряджають вашу енергію. Це може бути все, що завгодно. Самомасажі, читання, медитація, афірмації, лекції. Ну, чесно кажучи, це може бути настільки все по-різному, скрабування, прийняття ванни, якісь там написання, вірші. Що вас а, може заряджати, будь ласка, це виконуйте. І пам'ятайте, що зміни починаються з маленьких кроків. Не розраховуйте одразу, що сьогодні ви зробили все, завтра у вас буде результат, ваше життя зміниться і ви все. Ні, мої хороші, малесенькі кроки, і саме вони будуть створювати вашу нову реальність. Це однозначно так і є. Я навіть почула одну таку цікаву цитату: маленькі кроки, великі тіні. Да? От просто вдумайтеся, коли ми йдемо, що у нас наша тінь набагато більша. От подумайте з приводу цієї цитати. Поїхали далі. Робота з мисленням. Ну, це, в принципі, ми з вами вже тисячу разів обговорювали. Це суть взагалі моєї роботи, це суть моєї роботи з клієнтами, з людьми, це те, що я несу в маси, що ви повинні змінити реальність через свої думки. Запам'ятайте раз і назавжди. Ви знаєте, скільки я повторюю, скільки я працюю, все одно це, якби, якщо ти цим не займаєшся на постійній основі, ти взагалі реально е, нічого не зрозумієш. Ваші думки, ваша реальність. Там, де ви є зараз, це ваша реальність, мої хороші. Це не те, се, винен той, сей, це ваша реальність. Да? Тільки ваша думка приводить там, де ви є. Якщо ви постійно говорите собі, в мене не вийде, мені не щастить, я недостатньо розумний, хороший, багатий, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, ви самі закриваєте собі шлях. Мої золоті, ви самі закриваєте собі шлях, ви самі це блокуєте. Якщо ви самі думаєте так про себе, то скажіть, будь ласка, як інші люди будуть і по-іншому думати про вас? Інші люди думають про вас саме так, як ви думаєте про себе. Є ще одна така класна цитата: відносься до людей так, як ти хочеш, щоб відносилися до тебе. Ні.
Хай відносься до себе так, щоб інші люди так само відносилися до тебе. Тобто, як ти сам до себе відносишся, так інші люди до тебе відносяться. Все. Це істина є. Якщо ти себе любиш, поважаєш і грандіозної думки про себе, класної думки про себе, так і інші думають про тебе так. Якщо ви самі собі не впевнені, то інші люди так вас думають. Якщо ви самі думаєте, що вони красиві, то і інші люди так думають. Ви розумієте, да? Не закривайте собі цей шлях. Я сподіваюся, що вам буде, ну, трішечки, все ж таки, трішечки легше розуміти, коли я от вам підсвічу ці моменти, вам трішечки буде ясніше. Далі. Практика. Знову ж таки, ми практикуємо, я практикуючий коуч, я одразу даю завдання, причому безкоштовно. Мама мія, все безкоштовно, лише робіть. Лише робіть цю інформацію, інші люди продають за гроші. Цю інформацію люди продають на курсах, гайдах, вебінарах та далі і тому подібне. Я це даю безкоштовно. Мої хороші, візьміть аркуш паперу. І от прямо зараз сядьте, візьміть аркуш паперу, поставте цю лекцію на паузу і напишіть і випишіть всі думки, що прийшли сьогодні вам в голову. От просто, да, скоріш за все, у вас буде е, погода погана, е, війна набридла, здоров'я погане, е, де взяти гроші на завтра, це будуть думки про хвилювання, це хвилювання за близьких, за дім, за становище в Україні, за грошовий е, момент, це буде за дітей хвилювання, у когось за чоловіків хвилювання, це буде якісь хвилювання про свою зовнішність, самокритика, естественно, да? Яка ви не така і так далі, і тому подібне. От просто ви напишіть, що у вас сьогодні в голові було. І подивіться, скільки з цих думок було негативних думок, скільки з цих думок було думок, які е, мають нервовий характер, тобто да, ви за щось е, нервуєте, ви за щось переживаєте, щось вас чіпляє, щось вам не дає, да, такого спокою. Скільки у вас хвилюючих думок, а скільки у вас думок на позитиві, скільки у вас позитивних думок, що ви думаєте, що ви класна, що ви гарна, що все супер, що все вау, що все так далі і тому подібне. От просто подумайте і повторюйте ці думки щодня. Це формує нові нейронні зв'язки. А про нейронні зв'язки ми, до речі, теж з вами вже говорили в інших лекціях, тож обов'язково, да, дивіться. Інструменти. Дівчата мої золоті, даю інструменти для змін. По-перше, взагалі ці кроки і так були дуже потужні. Я думаю, що якщо ви щось зробите з того, що я вам сказала, то вже буде плюс, да? Але тим не менше, ви можете потрішечки, потрішечки, потрішечки. Отже, поїхали. Медитація, мої золоті, допомагає очистити розум, зменшити стрес, концентруватися на цілях. Афірмація – це позитивні твердження, які будуть програмувати підсвідомість на успіх. До речі, в мене є афірмації в моєму відкритому телеграм-каналі, а також в мене є афірмації в закритому телеграм-каналі, де є платний е, доступ. Да? Це є дуже сильні і потужні афірмації. В моєму, до речі, платному телеграм-каналі там є е, лекції, там є книга. Дуже рекомендую теж туди потрапити. Далі читання книг. Дівчата, хлопчата, якщо ви не читаєте книги, не розвиваєтеся, не черпаєте нові знання, хоча б на півгодини, двадцять хвилин в день ви повинні хоч щось читати. Це нові можливості, це а, ніби таке нове підсвічення, да? Тобто ви зможете підсвітити щось собі. І коучинг, і наставництво. Я завжди це буду вам говорити. Робота з фахівцем допомагає швидше досягти змін. Якщо ви хочете, наприклад, схуднути, ви берете в спортзалі фітнес-тренера. Якщо ви хочете, наприклад, правильно харчуватися, ви берете для себе нутриціолога. Якщо ви хочете мати гарну зачіску, ви йдете до перукаря. Якщо ви хочете мати гарний стиль, ви йдете до стиліста. Да? І так далі. Тож, мої золоті, ви ж не будете ходити до фітнес-тренера один раз, типу, ну от він мені показав два інструменти, два е, яких завдання, я буду на основі, да, ці завдання робити. Звісно ж таки, ні. Тому що фітнес-тренер, він дає вам підтримку, заряд, консультацію, він вас штовхає, він вас веде. Тобто вам в цьому партнерстві набагато легше досягти своїх результатів. Те ж саме і з коучингом, але коуч, він працює із вашими думками. От, наприклад, як зі мною зараз ви почули, да, ви почули інформацію, ми з вами розібрали, і от уявіть собі, як це корисно було б зі мною один на один з приводу ваших моментів спілкуватися, наприклад, раз на тиждень або два рази на тиждень, да, наскільки це буде продуктивна робота, наскільки вам буде продуктивно, ви будете просуватися вперед. Тож, мої хороші, на цьому ми з вами завершуємо. Я всіх чекаю і на приватних консультаціях, звісно ж таки, будемо розбирати ваші питання в персональному плані. А також е, чекайте нових випусків у мене на каналі. Ми будемо говорити про хвороби, е, багато тем, які я хочу ще підняти. Е, Підписуйтеся в Інстаграм, підписуйтеся, будь ласка, в Телеграм, тому що в Телеграмі я даю е, більше набагато інформації, тобто я веду його щодня, багато чого даю, мотивую і так далі. Мій відкритий Телеграм, да? Є закритий Телеграм для тих, хто хоче ще більш глибше піти і е, мати ті медитації, ті афірмації, яких немає загалом. Все люблю, цілую, будьте здорові, морально, матері... <laughs> матеріально так само, ментально і з усіх сторін. Я сподіваюся, що ця лекція була дуже для вас корисна і ви вже почнете діяти.